Прийшла на цю почту, щоб заповнити цю заявку на зимову тисячу, яку дає нам наше государство. Прийшла узнати, які треба документи.
З 15 листопада стартувала президентська програма «Зимова підтримка». Кожен громадянин України, крім тих, хто живе за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, може податись на разову грошову допомогу у розмірі 1000 гривень, розповідає директорка Хмельницького регіону «Укрпошта» Людмила Торчицька. Подати заявку можливо у два способи.
Наші клієнти, наші пенсіонери, наші люди, які отримують у нас соцдопомоги, пенсії і інші виплати, вони в нас отримують нарахування автоматично. Нам прийдуть відомості вже з нарахуванням цієї тисячі, і людина, отримуючи пенсію або соцдопомогу, в цей день вона і отримує ці нарахування цієї тисячі. Люди інші можуть оформити через Дію, або якщо в людей немає Дії, вони можуть оформити в нас на Укрпошті.
Для подачі заявки на Укрпошті знадобляться паспорт, ідентифікаційний код, адреса та номер телефону. Щоб оформити тисячу для дитини, при собі потрібно мати її свідоцтво про народження.
Люди, які маломобільні і не являються нашими клієнтами, вони можуть замовити послугу з доставка додому. Тобто вони телефонують на нашу гарячу лінію. Клієнти можуть використати цю тисячу у нас на Укрпошті для отримання оплати комунальних платежів, можна також замовити ліки, сплатити, можна отримати поштові послуги, це тобто наші, зробити передплату, можна придбати наші товари, які входять до національного кешбеку.
На офіційному порталі «Дія» йдеться, що скористатися коштами можливо до 30 червня 2026 року. Хмельничанка Наталія вже подалась на зимову тисячу в застосунку.
Мені вийшло зробити дуже просто за декілька кліків. Це зайняло буквально хвилину.
Каже, куди витратить кошти.
На донат для ЗСУ, звичайно.
Кількість охочих отримати зимову тисячу чимала, каже Людмила Торчицька.
От 500 штук в день. Вчора на цьому відділенні, це 29019, було прийнято близько 300 заяв. Сьогодні вже трішки наплив зменшується. Заяви можна подати до 24 грудня цього року. Точно, клієнти, які подали заяву до 1 грудня, їм буде нарахування до 15 грудня. Клієнти, які подали до 24 грудня, то їм вже буде нарахування в січні.
Про надходження зимової тисячі кожному отримувачу на телефон прийде СМС-сповіщення, каже Людмила Торчицька. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.